Юрцев і партнери. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які особливості погашення кредитів перед мікрофінансовими організаціями у позасудовому порядку. Що потрібно враховувати перед тим, як погашати заборгованість, як перевірити, чи правомірно мікрофінансова організація нарахувала вам вашу заборгованість, а також як правильно відреагувати на акційну пропозицію мікрофінансової організації погасити заборгованість, аби далі з великою вірогідністю ви не отримали повістку від суду. Але перш за все нагадую вам, що якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми починаємо. Перш за все, що варто сказати, те, що дуже багато наших співвітчизників наразі опинилися у борговій ямі через кредити перед мікрофінансовими організаціями. Це відбувається, власне, через те, що мікрофінансові організації і їхні послуги мають свою таку неприємну особливість. Вона полягає в тому, що відсотки за користування тілом кредиту нараховуються буквально кожного дня. Тому заборгованість перед такими організаціями вона зростає дуже швидко. І дехто помилково вважає, що раз кредит взятий, грубо кажучи, в інтернеті, особа не зверталася до фізі... до офісу, ну, до фізичного офісу, маю на увазі, так, а просто підписала електронний договір, не підписуючи нічого власноруч, тобто там підписавши електронним підписом або використавши одноразовий ідентифікатор, що ніякого підтвердження того, що вона дійсно брала кредит, немає, і що ніякого договору не існує, і, і особа не повинна нічого повертати. Але насправді це не так. Такі договори, як правило, вони дійсно укладаються не у фізичних офісах, вони укладаються в інтернеті шляхом використання або ж електронного підпису, або одноразового ідентифікатору. Це такий невеличкий код, який включає в себе кілька літер і кілька цифр. І, власне, цей код є підтвердженням того, що ви підписали даний договір. І варто сказати, що відповідно до чинного законодавства підписані таким чином електронні договори, вони прирівнюються до письмових. Тому це дійсно може стати підставою для того, аби надалі вимагати від вас повернення коштів, як в судовому, так і в позасудовому порядку. Наступну помилку, яку багато хто з боржників перед мікрофінансовими організаціями допускає, це те, що тоді, коли з'явилася заборгованість за одним кредитом, особи намагаються погасити дану заборгованість, беручи нові кредити. Як наслідок, як правило, що відбувається? Стара заборгованість нікуди не дівається, вона продовжує далі рости, коштів, які були взяті в якості нових кредитів, не вистачає, і вже починають з'являтися заборгованості за новими кредитами. І тут з'являється ось таке замкнуте коло, і виникає питання, як взагалі можна це все виправити. Перш за все, що потрібно зробити, це потрібно, якщо у вас з'явилася заборгованість, і вона вже досить давня, потрібно ознайомитись, які наразі є актуальні вимоги мікрофінансової організації щодо того, що саме і в якій сумі вона хоче від вас тягнути. Тобто потрібно витребовувати безпосередньо сам договір, аби, аби з ним ознайомитися, якщо такого договору у вас немає, а також актуальний розрахунок заборгованості, аби бачити, які саме відсотки вам нараховані, тому що в силу дії воєнного стану в нас внесені, введені законодавчі зміни щодо того, в яких відсотках може нараховуватися, які відсотки можуть нараховуватися кредитами. Також потрібно перевірити, чи не намагається мікрофінансова організація стягнути вас, з вас ті кошти, які наразі стягувати незаконно. Що я саме маю на увазі? Відповідно до чинного законодавства, під час дії надзвичайного або воєнного стану заборонено стягувати неустойку за кредитними зобов'язаннями, тобто штраф або пеню. І це така імперативна вимога, тобто ніхто не має права таку заборгованість стягувати, мається на увазі, ніхто не має стягувати такі штрафи або пеню, тому якщо ви ознайомилися з розрахунком заборгованості і там передбачено, що з вас намагаються стягнути неустойку, ви маєте повне право вимагати її списання, тому що її нарахування і стягування є незаконним. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми продовжуємо. Наступне, що варто сказати, це що потрібно робити, як правильно відреагувати на пропозицію мікрофінансової організації закрити кредит на більш лояльних для вас умовах. Відразу скажу, скажу, що така практика, вона використовується не завжди і далеко не всіма організаціями. Не всі організації налаштовані на лояльних і, скажімо так, на адекватних умовах закривати кредитні питання з клієнтами, у яких з'явилася вже довгострокова заборгованість. Тобто вам потрібно бути готовими до того, що мікрофінансова організація не завжди може піти на зустріч і взагалі не завжди може виходити на зв'язок. Але що ж робити, якщо, до прикладу, після вашого звернення з проханням погодити врегулювання кредитного питання на більш лояльних для вас умовах, або ж за ініціативи самої мікрофінансової організації погодити вам більш лояльні умови кредитування, що потрібно в такому випадку робити? Перш за все, потрібно повідомити мікрофінансову організацію з приводу того, що ви маєте намір врегульовувати своє кредитне питання на підставі гарантійного листа. Що таке гарантійний лист? Гарантійний лист – це документ, яким установа, підприємство або організація бере на себе обов'язок виконати умови, які в такому документі передбачає. Тобто, якщо вам пропонує мікрофінансова організація якусь, якісь певні лояльні умови, на яких ви можете закрити свій кредит, бажано, аби ці умови були закріплені у такому документі, який називається гарантійний лист. Тобто це є гарантією того, що дана компанія, вона зобов'язується виконати всі свої зобов'язання, які передбачають такою лояльною пропозицією. Але гарантійний лист повинен відповідати певним законодавчим вимогам, які передбачені у відповідній постанові Кабінету міністрів. Обов'язково повинен міст-, такий гарантійний лист бути підписаний або кваліфікаційним електронним підписом, або ж е, звичайним підписом керівника організації із гербовою мокрою печаткою.
Далі, що варто сказати, це те, що після того, як ви отримали такий гарантійний лист, детально ознайомтеся з його умовами. І бажано, аби ви безпосередньо ще тоді, коли домовляєтеся з мікрофінансовою організацією про видачу такого гарантійного листа, попросили передбачити у такому гарантійному листі перспективу видачі вам довідки про відсутність заборгованості. Цей документ буде свідчити про те, що мікрофінансова організація після виконання тих умов, які передбачені лояльними цими умовами, які прописані у самому гарантійному листі, до вас не матиме ніяких претензій. І якщо, не доведи Боже, після того, як ви закриєте свою заборгованість, все-таки мікрофінансова організація звертається в суд, саме цей документ, довідка про відсутність заборгованості, буде лягати в основу доказової бази щодо того, що ви вже в цій мікрофінансовій організації нічого не винні. Далі детально ознайомтеся з умовами цього гарантійного листа. Якщо там передбачені конкрет... кілька платежів з конкретними датами, намагайтеся не прострочити сплату частин по кредиту, яку вам пропонують погасити, аби не виникало питань щодо належності виконання вами зобов'язання щодо врегулювання кредитних умов. І далі вже після того, як ви виконаєте своє погашення, отримуєте довідку про відсутність заборгованості, це є гарантією того, що мікрофінансова організація з великою вірогідністю до вас не матиме ніяких питань. Але, як я вже зазначала раніше, що якщо все-таки мікрофінансова організація після врегулювання цього питання вчинить недобросовісно і все-таки звернеться в суд, аби повторно е, стягнути з вас заборгованість, у вас на руках буде підтвердження того, що ви належним чином виконали всі зобов'язання і мікрофінансова організація, по суті, не має права мати до вас які-небудь претензії. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки. І пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев і партнери». Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!